Зараз продемонструю тобі культовий картковий фокус «Амбіційна карта» у варіації, яка є однією із найрозповсюдженіших у ілюзіоністів. Але спочатку трохи перемішаємо цю колоду. І далі, по традиції, потрібно вибрати якусь випадкову карту, і нехай це буде, наприклад, дев'ятка пік. Ми її запам'ятали, закидуємо всередину цієї колоди. А далі потрібно зробити лише щелчок. І дев'ятка пік випригує до нас вгору. Проте ми підемо трошки далі, і тепер дев'ятка пік у нас уходить ще раз кудись всередину. Ми робимо щелчок, і вона, звісно, опиняється вже вгорі. Проте давай трошки ускладнимо цей процес і зігнемо нашу дев'ятку пік. Видно, що вона зігнута. І тепер ми накриваємо стопкою і робимо все той самий щелчок. І дев'ятка пік пригає знову вгору. Фокус, який ви щойно побачили, свого часу здивував Гаррі Гудіні, а продемонстрував його легендарний та культовий ілюзіоніст Дай Вернон. І що саме цікаве, Гудіні так і не зміг розгадати секрет створення цього фокусу. Амбіційна карта – це база всіх ілюзіоністів. Існує дуже багато варіацій цього фокусу. Я от, наприклад, на своїх виступах демонструю як мінімум три із них.
А тепер дивіться, я буду робити все максимально повільно, щоб ви зрозуміли, як це відбувається. Вісім пік, яку ви розписали. Всередину колоди, бачите? Як це можливо? Як...
І що саме цікаве, підсилити ефект ти можеш якимось додатковим реквізитом. Як от, наприклад, палаючим гаманцем. І навіть з ним існують декілька варіацій, більш легка і більш складна. Про це ми зараз і поговоримо, дізнаємось історію цього фокусу, його варіації та адаптації в сучасному світі. А ти, звісно, поки що підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та напиши коментар, щоб наша україномовна магічна YouTube-спільнота активніше розвивалась. Всім привіт! На зв'язку ілюзіоніст Maksim Zhuravel. Сьогодні відео я вирішив присвятити одному з найпотужніших фокусів зі звичайною колодою карт. Амбіційку, як її називають в колах ілюзіоністи, хоч раз у житті, але ви потенційно могли бачити. Це один з базових карткових фокусів, які будуються на класичних магічних прийомах. Він не вимагає від тебе якоїсь значної спритності рук, і вивчити його насправді можна буквально за один вечір. Створення цього ефекту приписують французькому фокуснику Густаву Альберті, який начебто відкрив його всередині дев'ятнадцятого століття. Проте існує і інша версія. Ідею фокусу начебто описав в книгі Жан Ніколас Пансен, а опублікована вона була у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Тобто цьому фокусу практично дві сотні років, тільки вдумайтесь в це. Вже згодом амбіційка отримала чимало варіацій, одна із яких Дарла Мартінеса. Проте більшість ілюзіоністів і досі використовує ідею Дая Вернона «Амбіційний картковий фокус», яка була опублікована в книзі «Зірки магії». В цілому амбіційка – це один із тих фокусів, який ти можеш повністю адаптувати під себе і вибрати ту варіацію, яка тобі більше подобається. Наприклад, якщо тобі подобається, коли зігнута карта потрапляє із середини візуально нагору, можеш використовувати її. Якщо тобі подобається, коли карта якимось дивовижним чином потрапляє із середини колоди до тебе в рот, також можна і її. Можна також використовувати варіацію, коли вона потрапляє до тебе в кишеню чи під годинник до глядача. Крім того, цей фокус можна подати з точки зору, як шулери відволікають увагу під час гри. У мене в шорцах, до речі, є відео на цю тему, залишу в описі посилання, заходьте, подивіться. Коли карта дивовижним чином із середини колоди потрапляє то на коробочку, то під коробочку, то кудись ще. Дуже класна варіація і, до речі, вона, можна навіть так сказати, одна із найскладніших, які існують, тому що контролювати увагу глядача в цей момент набагато складніше. Крім того, до базових технік та сценарію цього фокусу ти можеш додати різний підсилюючий реквізит, як от, наприклад, скляний бокс чи палаючий гаманець. Додаткової шани цьому фокусу додає і той факт, що амбіційка свого часу здивувала Гаррі Гудіні. До речі, про нього у мене буде окреме відео на каналі. Напишіть в коментарі, чи цікаво таке відео вам. Автентичності та цікавості цьому фокусу додає і той факт, що Гаррі Гудіні свого часу стверджував, що ніхто не може його здивувати. Мовляв, три рази він подивиться на будь-який трюк і зможе розгадати його секрет. Але у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Чикаго Дай Вернон продемонстрував Гудіні цей фокус, тільки вдумайтесь, вісім разів. І Гудіні визнав, що він не знає секрет цього фокусу. Це в майбутньому також принесло Вернону і додатковий капітал, тому що з тих пір він почав писати на своїх афішах та анонсах подій тригерну рекламну фразу «Він обдурив Гудіні». Ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, дивовижно та, можливо, інформативно. Напишіть в коментарі, як вам ролик та чи бачили ви взагалі якусь із варіацій амбіційки, чи якщо ти фокусник, яку варіацію демонструєш ти. Буду радий бачити ваші коментарі, буду радий бачити ваші вподобайки та підписки на канал, оскільки вони допомагають просувати в YouTube україномовний магічний контент. В описі до цього відео також є реквізити, за якими можна перейти та допомогти цьому каналу стати більш якісним та яскравим, оскільки у мене на меті зараз придбати нове студійне світло та мікрофон-стойку, щоб я міг писати на нього ось такі розмовні відео. Але я не наполягаю, тому що зараз в країні війна і краще буде, якщо ви задонатите. Не забувайте підтримувати один одного, не забувайте підтримувати зе ес у. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.